Читання дітям художніх творів є важливою складовою розвитку дошкільнят, оскільки воно сприяє формуванню у них багатого внутрішнього світу, розширенню кругозору, розвитку мовлення та уяви. Ознайомлення з українськими письменниками дозволяє не лише знайомити малечу з культурною спадщиною, а й виховувати почуття патріотизму і любові до рідної мови. Читання повинно стати регулярною звичкою. Читайте дітям не тільки класичні твори, а й сучасні українські книжки. Це допоможе розвивати уяву, збільшити словниковий запас і розвинути креативне мислення. Після читання твору обговорюйте з дитиною, про що йшлося в книжці, хто були герої, які події відбувалися. Питання: а що б ти зробив на місці героя? Або як ти думаєш, чому герой вчинив саме так? Допоможуть розвивати критичне мислення дошкільнят. Залучайте дитину до процесу читання. Пропонуйте їй озвучити персонажів або інтерпретувати малюнки в книжці. Це сприяє розвитку творчих здібностей та уваги. Вибирайте твори, які відповідають віковим інтересам і рівню розвитку вашої дитини. Це можуть бути не лише казки, а й короткі оповідання, вірші, які допоможуть розвивати пам'ять. Читання можна поєднувати з реальними ситуаціями. Наприклад, після прочитання казки разом з дитиною можна влаштувати невеличкий театральний виступ або обіграти уявні події. Читання дитячих книжок українських авторів – це не лише спосіб знайомства з літературною спадщиною, а й потужний інструмент для розвитку дитини в багатьох аспектах її особистості. Для дітей дошкільного віку важливо обирати книжки, які мають яскраві картинки, прості та зрозумілі тексти, короткі оповідання або вірші. Книжки повинні бути легкими для сприйняття, з цікавими сюжетами, які стимулюють уяву. Казки, легенди, історії з мораллю – це найкращий вибір для маленьких дітей, оскільки вони допомагають розвивати емоційний інтелект, соціальні навички та моральне уявлення. Добре, коли книжки мають елементи інтерактивності, наприклад, прості ігри, загадки, ілюстрації, з якими можна взаємодіяти.
Пропонуємо декілька авторів, чиї твори є класикою української дитячої літератури і підійдуть для дошкільного віку. Леся Українка. Її казки, вірші та оповідання є чудовим способом познайомити дитину з українською культурною спадщиною. Особливо варто звернути увагу на її казки, такі як «Лелека», «Івасик Телесик», а також на вірші, які мають мелодійність і ритмічність, що подобається малюкам. Віктор Близнець. Його твори є чудовими для розвитку уяви та критичного мислення дітей. Наприклад, «Як я співав» або «Казка про пташку». Марія Примаченко. Її вірші й казки на основі народної творчості, а також яскраві ілюстрації сприймаються дітям дуже цікаво та емоційно. Іван Франко. Казки та вірші Франка є чудовими для дітей, наприклад, «Лисичка і журавель», «Царівна жаба». Ці твори можна використовувати для розвитку моральних принципів. Оксана Сенатович. Її книги, наприклад, «Як у лісі оселилися дельфіни» або «Казка про веселу лисичку» допомагають малечі не лише розвивати уяву, а й поглиблювати розуміння моральних цінностей. Євген Плужник. Його вірші – це не лише гарні римовані рядки, а й сюжети, що можуть вчити дітей дружити, допомагати, бути добрими. Андрій Кузьменко або Кузьма Скрябін. Хоча він більш відомий як музикант, його книжки для дітей мають дуже добру якість для розвитку емоційної сфери малюків. Наталя Забіла – це класика для маленьких читачів. Її вірші прості і милі, із життєвими сюжетами, що робить їх доступними і зрозумілими для дошкільнят. Читайте разом з дитиною, бо саме читання має бути спільною діяльністю. Не просто читайте, а й обговорюйте прочитане, задавайте питання дитині про її враження. Для малюків краще обирати великі книжки з яскравими ілюстраціями. Це допомагає дитині краще сприймати текст і зацікавлює в подальшому розвитку любові до читання. Якщо книжка занадто складна, можна адаптувати її для дитини, скорочувати частину тексту або навіть придумувати власні завершення казок. Після читання казок або віршів разом з дитиною створюйте малюнки чи драматизуйте. Це не тільки весело, а й сприяє розвитку творчих здібностей. Читання для дошкільнят – це не просто спосіб передати знання, а й чудова можливість для розвитку уяви, мовлення та емоційного інтелекту дошкільнят.